Одразу дві українські письменниці завітали до Славути на зустрічі із читачами. Євгенія Пірог, дитяча письменниця, громадська діячка, авторка всеукраїнської ініціативи «Додай читання», презентувала спільну із колегою-письменницею Людмилою Охріменко дитячу книгу «Люлечки-дарувальники снів».
Найперша книжка, яка сьогодні була презентована, це спільна книжка з Людмилою Охріменко, харківською письменницею. Це її перша книжка для дітей, і ідея, і початок історії, от її задумка. Далі я вже підхопила, щоб надати всьому форму, розвинути сюжет. І в нас вийшла ця спільна книжка, називається вона «Люлечки, дарувальники снів». Саме від неї був сьогодні такий посил, поштовх в пошуку суперсил дітей, бо ця родина дарує дітям сни. Вони такі творчі, вся родина бере участь в створенні цих снів і даруванні цих снів дітям. А сни, між іншим, теж суперсила, бо ми тоді відновлюємося, шукаємо відповіді на свої запитання.
Слухачами і активними учасниками зустрічі презентації були вихованці дитячого садка. На святково-казковій локації, що була емоційно прив'язана до книжки, панувала жвава атмосфера.
Сьогодні ми створювали планету суперсил, тому що кожен, який має свій характер, настрій, особливість, уподобання, має зрозуміти, що це його суперсила. І з цих суперсил усіх нас складаються наші перемоги, здобутки. І тому от ми з дітьми сьогодні створювали, шукали ці суперсили в собі і створювали таку планету, потім вони придумають ще її назву. Тобто це така тяглість задачі, і вже буде така гра, яка продовжиться.
Пані Євгенія працює в Рівненській обласній дитячій бібліотеці. Сьогодні, стверджує, є широкий вибір книг для дітей.
Зараз читати є що, і головне, воно актуальне. І є розмаїття веселих, розважальних, таких позитивних, добрих історій, книжок, знов-таки різновікових, відповідно, там і пригоди різні, які теж зацікавлюють читанням, тому що, ну, живе слово таке от в книжці, воно, власне, нікуди не ділося, просто що, може, воно не завжди попадає в центр уваги дитини, але це вже задача дорослих допомогти відчути вагомість цього слова.
Дитячу аудиторію змінила доросла. Людмила Охріменко презентувала ще дві книги її авторства, що побачили світ зовсім недавно.
Книжка, яка називається «Далека блакитна далечінь». Її можна читати широкому загалу і широкому віку людей, і старшим, і середнього віку, і дітям. Ну, думаю, десь з 12 років цю книжку можна рекомендувати. Якщо те, що стосується повісті, але книжка складається з повісті і 5 оповідань, написаних в різні часи, а поєднує їх дуже проста думка і дуже, так, знаєте, як би сказати, Дослідження. Що таке вибір? Як ми його робимо?
Інша книга – це справжні історії про справжніх людей,
яка називається «Волонтерські історії 2014-2022 рік». Книжка складається з двох частин. Перша частина – це мої власні історії поїздки на передову 14-го, початок 17-го року. А друга частина – це вже книжка про нас, про всіх. Тому що після 24 лютого 22 року ми всі з вами стали волонтерами і всі зрозуміли, з ким і з чим ми маємо справу. І що за істоти прийшли на нашу землю, і що вони від нас хочуть. А хочуть вони нас просто винищити всіх під корінь. І нам потрібно об'єднатися, і саме в об'єднанні, а зараз це і відбувається в нашому суспільстві, в об'єднанні всіх людей для того, щоб працювати і наближати перемогу.
Сьогодні, стверджує авторка, безліч вражаючих історій про людей, які пережили окупацію, російський полон, переосмислили своє життя.
Зараз ситуація змінюється, і змінюється вона кардинально, тому що ми переосмислюємо наше минуле. І я впевнена, що ми і переосмислюємо наше майбутнє, бо саме з минулого і виростає дерево нашого майбутнього. Я впевнена, що цей процес, хоч і болючий, але він іде і він буде мати гарні плоди, щирі, щедрі і зрілі.
До слова, у минулий приїзд письменниця презентувала славутчанам роман «Оскар», що уже встиг отримати професійне визнання, та роман «Муха в окропі» на окупованій території. Усі презентовані книги можна взяти для читання у міській бібліотеці, можна придбати у книгарнях чи через інтернет-магазини. А ось безпосереднє живе спілкування із письменницями залишило по собі глибокі враження та позитивні емоції. Учасники презентації дякували за хвилини творчої насолоди.